Усім привіт! Це Інформатор БІГ, і сьогодні ми приїхали у Клавдієво-Тарасове знімати нашу програму БезГугла з грошовою винагородою. Точно, зараз.
Сподіваюсь, ви пам'ятаєте умови нашого конкурсу із...
А головна умова?
Забула. Так, головна умова на мені є. <laughs> А, так, розповідаю вам умови нашого конкурсу з грошовою винагородою. Ми задаємо вам три питання, до яких є три варіанти відповіді. Одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень, а в сумі сто п'ятдесят.
А з нового на наших конвертиках є ось такі послання від журналісток інформатора БІГ для тих, хто отримує гроші за правильні відповіді у нашому конкурсі. Треба назвати правильно.
Если что, полистнуть можно?
Ні. Не можна.
Не.
<laughs> Ні.
Давайте.
Давай, так не заглядайте, що ви.
А де я буду? Де мене буду показувати?
Ми журналістки інформаційної агенції «Інформатор БІГ». З Ірпеня приїхали, будете в Телеграмі, в Тіктоці, Вайбері, в Фейсбуці.
Угу. Ого, ну давайте попробуємо.
Яка фабрика знаходиться у Клавдієвому Тарасовому? М'яких іграшок, дерев'яних іграшок, новорічних іграшок.
Новорічних іграшок.
Правильно, п'ятдесят гривень ви вже отримуєте.
А тут даже день?
Да. В якому році засновано Клавдієво-Тарасове? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот третій, тисяча дев'ятсот четвертий.
Другий.
На жаль, це неправильна відповідь.
Четвертий.
<laughs> Ні. Неподалік Клавдієво-Тарасово виявлено поселення давніх людей, якому понад сім тисяч років, вісім тисяч років, десять тисяч років.
Не помню. Десяточка.
Да, десяточка. Так, зараз я виймаю п'ятдесят гривень.
А то вам на шоколад.
Ні. Да. Ваші сто. І послання від інформатора БІГ.
Читать?
Ні, ні, не треба, то ваше.
Спасибо. Дякую.
Да, і ми вам дякуємо.
Гарного.
Яка фабрика знаходиться у Клавдієво-Тарасовому? М'яких іграшок, дерев'яних іграшок, новорічних іграшок.
Новорічних іграшок.
Ти молодець, ти отримаєш п'ятдесят гривень за першу правильну відповідь. В якому році засновано Клавдієво-Тарасове? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот третій, тисяча дев'ятсот четвертий.
тисяча дев'ятсот четвертий.
Неправильна відповідь, на жаль. Але давай наступне питання ще є в нас. Третє. Неподалік Клавдієво-Тарасового виявлено поселення давніх людей, якому понад сім тисяч років, вісім тисяч років, десять тисяч років.
Десять е, тисяч років.
Ти молодець, ти отримуєш сто гривень. У тебе дві правильні відповіді. Дивись, що все було... <laughs> Нічого, нічого страшного. Щоб все було чесно, ми п'ятдесят гривень забираємо за одну неправильну відповідь. Ось твій конвертик. Ми залишили тобі невеличкі побажання.
Відкривай.
Дякую.
Все, ти молодчинка, дякуємо тобі, що взяла участь. Ми журналістки, у нас конкурс з грошовою винагородою. Три питання, за кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень. Питання про Клавдієво-Тарасове. Спробуєте? Давайте відійдемо, бо нас зараз машина розплющить.
Так, хто з вас буде вести <laughs> цей діалог?
Ну, давайте я.
Давайте. Яка фабрика знаходиться у Клавдієво-Тарасовому? М'яких іграшок, дерев'яних іграшок, новорічних іграшок.
Новорічних.
Правильна відповідь, п'ятдесят гривень вже у вас в кармані. Е, в якому році засновано Клавдієво-Тарасове? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот третій, тисяча дев'ятсот четвертий.
тисяча дев'ятсот четвертий.
Неправильна відповідь. Неподалік Клавдієво-Тарасового виявлено поселення давніх людей, якому понад сім тисяч років, вісім тисяч років, десять тисяч років.
Е, перша відповідь яка?
сім тисяч років.
Ну, хай сім буде.
Неправильна відповідь. Але е, на перше питання ви відповіли правильно, тому ви отримуєте п'ятдесят гривень. Щоб все було чесно, ми сто забираємо з конвертика. Ось тут вам невеличке побажання від нас.
Дякую.
Все, і вам гарного дня.
Все, і вам, дівчата, дякуємо вам дуже.
І таким був наш випуск БезГугла у Клавдієво-Тарасовому. Як бачите, самі результати нашого опитування. Люди не знають, коли було <laughs> засноване, заснований їх рідний край. Тому будуть знати, певно, якщо передивляться наш випуск БезГугла.
А ви не забувайте ставити вподобайки на наші дописи, адже ми дуже стараємося для вас. Не забувайте підписуватись, надсилати рідним, близьким, слідкувати за інстаграмом, фейсбуком, ютубом, тіктоком, вайбером та телеграмом. Ми вам дякуємо, що ви з нами, любимо вас і обіймаємо дистанційно.